Дводверна морозильна шафа BRILLIS на тисячу триста літрів. Енергоефективна та економна. Економний інверторний компресор, енергоефективні вентилятори нового покоління, бокові стінки товщиною дев'яносто міліметрів та L E D-підсвітка. Зменшують споживання електроенергії, зберігаючи високу продуктивність. Клас енергоспоживання Б. Річне споживання лише тисяча п'ятсот вісімдесят чотири кіловати або чотири цілих тридцять чотири сотих кіловата за добу. Це понад два рази менше, ніж стандартні моделі, що дозволяє заощаджувати понад дві тисячі кіловат щороку. Надійна конструкція. Корпус і внутрішні поверхні виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі. Температурний режим від мінус вісімнадцяти до мінус двадцяти двох градусів Цельсія. Об'єм тисяча триста літрів. Габарити тисяча чотириста двадцять на вісімсот сімдесят п'ять на дві тисячі дев'яносто міліметрів. Інверторний компресор значно економніший у порівнянні зі стандартними моделями. Товщина стінок у дев'яносто міліметрів забезпечує ефективну теплоізоляцію і мінімізує втрати холоду. Колеса забезпечують зручне пересування обладнання для зручності прибирання. десять регульованих полиць у комплекті. За потреби їх можна замінити на гастроємності формату Ж Н дві перших або Ж Н одна перша. Гарантія два роки. Лише холодильне обладнання BRILLIS береже ваші кошти. На професійній кухні зазвичай працює три-п'ять одиниць холодильного обладнання. Ви тільки уявіть, скільки ви зможете заощаджувати, використовуючи холодильне обладнання BRILLIS.